На огляді led підсвітка з артикулом дванадцять двісті тридцять чотири. Виробник заявляє, що вона підходить на шістдесят п'яту діагональ. В комплекті дванадцять планочок, три штучки типу А, три типу Б, С і Д. Довжина однієї планочки шістсот шістдесят п'ять міліметрів. Дві планочки в складеному вигляді мають довжину тисяча триста тридцять міліметрів. Це маркування планочки типу А. Присутня кругла лінза діаметром сімнадцять міліметрів. Так, планочка типу Б. Маркування. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою двадцять шість вольт. Маркування планочки типу С. На планочці п'ять лед діодів, напруга одного три вольти. І маркування планочки типу Д. Матеріал основи планки алюміній. Термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.